Файфська тіара. Коштовність складається з грушеподібних діамантів, що звисають з діамантової рамки, увінченої ще більшою кількістю грушеподібних діамантів на діамантовій основі. Цю тіару придбав тодішній шостий граф Файф як весільний подарунок своїй нареченій Луїзі Уельській, старшій дочці принца та принцеси Уельської, пізніше короля Едварда сьомого та королеви Олександри. Титул графа Файфа був частиною шотландської аристократії, і після одруження з онучкою королеви Вікторії та надала йому новий титул. І у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році він був зведений у першого герцога Файф і став першим герцогом Файфським у пірстві вже Сполученого Королівства. Принцеса Луїза, яка, до речі, носила титул королівської принцеси, той, який зараз належить принцесі Анні, обрала тіару Файф для численних офіційних портретів та королівських заходах, включаючи весілля свого брата герцога Йоркського та принцеси Мей Текської, майбутніх короля та королеви Великобританії, а також весілля принца Карла Данського та її сестри принцеси Мод Уельської. Вона також надягала саме цю тіару на дві коронації – свого батька короля Едварда сьомого і свого брата короля Георга п'ятого. У герцога та герцогині Файф було дві доньки – принцеса Олександра та принцеса Мод. Після того, як стало очевидно, що у герцога та принцеси Луїзи не буде синів, королева Вікторія у тисяча дев'ятисотому році видала новий патент на титул герцога Файфа, який дозволяв передати його жіночим нащадкам, тобто дівчаткам. Таким чином, саме принцеса Олександра успадкувала титул батька і стала другою герцогинею Файф. Саме принцеса Олександра і успадкувала файфську тіару, яку, до речі, надягала на коронацію короля Георга шостого та королеви Єлизавети другої. Після смерті принцеси Файф тіара була серед коштовностей, успадкованих її племінником та спадкоємицею, третім герцогом Файфським. Останню тіару носила Керолін Бантінг в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли вийшла заміж за сьомого герцога Файф. Хоча ще в сімдесятих роках третій герцог Файф продав деякі родинні коштовності, зокрема турецьку діамантову парюру королеви Вікторії. Лише після його смерті в дві тисячі п'ятнадцятому році знаменита тіара Файф була передана уряду її величності в рахунок оплати податку на спадщину. Ця прикраса була оцінена в один і чотири мільйони фунтів стерлінгів і нині експонується у кімнаті коштовностей Кенсінгтонського палацу.